Минулого разу, коли я знімала відео, де розповідала, як я нашаровую свій одяг для того, щоб не змерзнути взимку і виглядати стильно, мені прилетіло дуже справедливе повідомлення. А як же шапки і шарфи? Я реально в жодному своєму образі не показала жодного шарфа, як я його там вдіваю чи ношу. А в принципі, такі різні аксесуари – це і є ключик до того, щоб зробити свій образ класним, коли ваше пальто, куртка, пуховик застебнуті, ну, типа закриті. І тому я вирішила зняти додаткове відео про те, як комбінувати різні головні убори, шапки, шарфи і класно стилізувати їх з різним верхнім одягом. У мене тут на поготові стоїть купа різних моїх шарфів і шапок, і давайте поїхали! Мене звуть Таня, на цьому каналі ми говоримо з вами про моду, стиль і таке всяке інше, а деколи просто розважаємося, якщо чесно. Е, сьогодні я надіюся, що мій голос звучить вже трошки краще. Тиждень я просто не могла ніяк записувати вам відео, тому що в мене голос повністю пропав був. Але все буде ліпше, як то кажуть, буде краще, і давайте вже почнемо нарешті стилізувати якісь шапки. Якщо чесно, то я зі своїм кучерявим волоссям прихильник е, ось таких от різних е, капелюшків, е, панамок і так далі. Тому що вони мені не дуже сильно псують мою зачіску, е, на відміну від таких шапок біні, типу, які приліта... приліпають до моєї голови, і я потім виглядаю як якась яйцеголова, а тут така, типу, пшк. Але, тим не менше, зимою я ношу все, що є, бо коли холодно, то холодно. І е, пофіг на свою зачіску, якщо я піду, з гар... щоб зберегти гарну зачіску без шапки на вулицю, то скоро в мене не буде волосся, відповідно, зачіски теж. Тому ставимо пріоритети. І плюс аксесуари, такі як, наприклад, там різні капелюшки, шапочки, шарфики, це такі класні помічні штуки для того, щоб розбавити свій образ. Ну, вони, давайте погодимося, вони не коштують як пуховик, хіба що якщо це не капелюх від Руслана Багінського. Ну і так само, ви можете там мати одне пальто, але мати багато різних шапок і багато різних шарфиків, і їх між собою міксувати, міняти, і кожен день ваш образ буде якось по-іншому виглядати. Давайте почнемо з пальта. Головний лайфхак того, щоб ваш образ завжди виглядав цікаво. Ми пам'ятаємо про те, що треба міксувати різні стилі, а також, головне, різні фактури. Тому дуже прикольно, якщо ви берете таке от шерстяне пальто, а до нього додаєте, наприклад, шовкову хустину, і воно вже виглядає на контрасті дуже інше, по-іншому. Хоча я розумію, що шовкова хустина ніхіра вас гріти не буде. А от така шальована хустина, то вже є інша справа, що ні?
Та-та, скоро йде Різдво, хоча я би казала, що такі хусти не можна носити не тільки коли Різдво, але коли Різдво, то це <laughs> просто мус, мус. І, ну, ну, це дуже гарно, ну погодьтеся, ну це дуже красиво. Так, я боюся зараз не зачепити свій мікрофон, а ну зараз. Опа! <laughs> Що, будемо мотатися як баба? Е, чи якось будемо по-модному то робити, я навіть не знаю. Якщо чесно, мені подобається по-різному. Подобається навіть, коли типу, я випущу свої коси з-під цього всього, і якось собі його тут так замотаю, і отак навіть я би ходила. І мені тут дуже подобається, дуже прикольно. Особливо, коли я в Німеччині так ходжу, то збираю дуже багато поглядів цікавих. Та, якщо не хочете ви виглядати, типу, як е, стара бабця, хоча я так не вважаю, що так виглядаєш, як стара бабця, виглядаєш дуже прикольно. Але якщо у вас є такий комплекс, бо колись так ходили наші бабусі, то давайте ми попробуємо якось по-іншому то зав'язувати. Можна зав'язати тако на один бік, подивіться. Можна зав'язати, і хочете, можна то зав'язати, і воно вже буде щось дуже цікаво. І такими різними деталями ви додаєте своєму образу завжди відразу щось таке цікаве. Дивіться, навіть сумки вже тут не треба особливо ніякої. Правда, шапку все рівно треба. Так? Ми вдягаємо шапку. Мені треба дивитися на себе в зеркало, якщо чесно, бо я щось того показую і не знаю що. Треба десь собі тут в зеркало поставити. Але це вже може виглядати набагато цікавіше, правда? І утеплилися якби, і е, шапочку вділи, тому що ця шапка шерстяна, вона реально гріє, навіть попри те, що воно тут повністю не прилягає, але в ній тепло. Ви взагалі мене чуєте? А мікрофон, походу, прижала. Ну ладно. А я взагалі тим боком ту хустку зав'язала. Походу, я ще не дуже відійшла від своєї хвороби, але мені, якщо чесно, вже подобається, мені вже то цікаво. Ну я з першого е, образу пішла відразу такого е, всіх козирів, розумієте, вділа все найяскравіше на себе і нормально. Ну, але в мене є і поскромніші луки, якщо чесно. І також обов'язково не забувайте про різні рукавички. Можливо, ви не дуже любите в них ходити, бо незручно в телефоні завжди щось відповідати. Але ви знаєте, що на той випадок є такі рукавиці, які типу мали би там функціонувати, <laughs> хоча вони все рівно дуже туплять і мене харить з тими рукавицями щось робити на телефоні. Все одно я її знімаю і роблю то без неї. Але е, все-таки рукавички, вони додають завжди образу щось дуже-дуже цікаве. І якщо обрати їх в якомусь цікавому кольорі, е, наприклад, дивіться, як класно поєднується цей оранжевий з тим таким зеленим моїм пальтом. Ой, Боже, що тут таке? Дивіться, оранжевий з таким зеленим пальтом, воно вже дуже цікаво виглядає. Додає образу родзинки, чи що там воно додає. А, я дуже хотіла собі купити ще якісь червоні рукавиці. Взагалі дуже багато, хотіла ще би собі різних купити, але щось в мене поки руки до того не дійшли. І я згадала, я бачила, знаєте, не рукавиці, а такі, типа, я зараз вам тут прикріплю фотографію. У мене таких ще немає, але такі, типа, вони не рукавички, а такі, як йдуть просто до пальчиків сюди надягати. Ну, типу, рукавички без пальців, отак. Просто з обрізаними пальцями. Тобто в пальці ви все одно будете мерзнути, але за той телефон можете взяти і не знімати ту штуку.
І та штука, типу а-ля рукавиця, в якій ти мерзнеш, е, все-таки може вам трошечки погріти тут долоньку і е, додає родзинки в образ, воно вам відразу щось розбавляє, розумієте? Там, наприклад, від Зари є такі прикольні сіри ще з вишивкою, вони дуже прикольно виглядають. Якщо брати їх до якогось пуховика, вони ніби такі шерстяні, а пуховик такий е, блискучий, у вас буде якийсь чи матовий, навіть пофіг. Воно буде виглядати дуже цікаво і гарно. М-м, да, візьміть на замітку. І не обов'язково брати рукавиці якісь, щоб вони були контрастні. Це дуже прикольно. Наприклад, оці шерстяні рукавиці, вони би дуже класно підходили до мого пуховика, тому що він такий блискучий, вони такі шерстяні, вони принтовані, вони зовсім інакші. Але дивіться, навіть до цієї курточки, вона теж шерстяна, і вона теж чорно-сіра, біла і так далі. І е, ці рукавиці теж чорно-білі, тільки принт в них відрізняється, тому що тут така велика клітинка, а тут така ніби ялиночка. Але, тим не менше, мені подобається, як вони поєднуються разом. Подивіться, воно все рівно цікаво виглядає. Ну, скоріше, цікаво виглядає, правда? Вибачте, там моя дитина плаче і кричить, і я ніц не годна з тим зробити. О, вже маму кличе. Тепер мама була геть, тепер вже маму кличе. Тому мені дуже подобається, навіть коли воно виглядає е, отут так разом. Дуже цікавесенько, я вам скажу. Шерсть на шерсті, але принт буде трошки інакший, і воно вже прикольно виглядає. Хоча ці рукавиці, ну, вони такі е, універсальні, що вони підходять просто до всього. Е, а розбавила я то все, дивіться, такою синьою шапкою. Теж дуже тепла, дуже шерстяна, <laughs> дуже шерстяна. Е, і мені так буде дуже навіть комфортно в ній. Що хотіла вам сказати? Мені, е, єдине, що мені не подобається, це коли беруть е, шапку і шарф е, з одного комплекту. Ну, це суто така якась моя точка зору, я не знаю. Воно, напевно, якось так дуже проїлося, і мені це виглядає дуже банально і дуже нецікаво. Я би ніколи не носила і шапку, і шарф одної, з одного типу комплекту, щоб вони були одинакові. Е, я би завжди їх якось міксувала по-різному. Брала одну шапку, шарф якийсь зовсім інакший, але щоб воно е, поєднувалось між собою і підходило один до одного. Може бути варік, коли типа, шапка і рукавиці, але воно мені теж не дуже подобається. От, наприклад, в Зарі ці рукавички без пальців, що я вам показувала раніше, до них теж є шапка, але я подумала відразу, ні, то вже точно буде too much в одному образі. І, ша... і рукавички такі з тою вишивкою, і ще шапка з тою вишивкою, і ще якби був там шарф з тою вишивкою, ну все, це можна просто такого стрілятися. Що мені подобається, до речі, я недавно дивилась дуже цікавий серіал. Ясне діло, що я вже забула, як він називається, я вам тут прикріплю серіал. І там головний герой, він був дуже стильно одягнений, завжди ходив. Мені дуже сподобалося, коли йому підбирали е, Светер, типу такий гольф під шию і шапку одинакові. От вони, оце виглядало дуже круто. Коли він був в такому прямо светрі під шию, і шапка була точно-точно в тон і точно з таким самим рубчиком. Я, на жаль, не знайшла фоток нормальної якості, я вам тут прикріплю приблизно, як то виглядало, але взагалі, якщо подивитись той серіал, то він там в кожному образі своєму був просто муа. Е, не обов'язково, коли воно навіть виглядало ідентично, типу, бо я почала шукати відразу в інтернеті, де мені знайти таку шапку і гольф, щоб вони були прямо ідентичні, а зверху вдівати пальто, і це було так прикольно. Але, уявляєте, я не знайшла такого ніде. Я не дуже довго шукала, напевно, якщо заглибитися в research так трошки поглибше, то є ймовірність щось таке десь знайти, я думаю, сто процентів. Але е, з першого разу, так, типу, коли я написала, що я хочу шарф і шапку одинаковий сет, то такого я не знайшла. Угу, отак, майте собі на увазі. Але там він також використовував, ну, ясно, що не він, то були його стилісти. Також використовували просто шапку і светр, е, якісь, вони були різні, але вони були приблизно в один той самий тон. І коли це виглядало під пальтом, ну це було дуже гарно. І навіть не звертайте увагу, що був чоловічий стиль, жінкам теж так круто носити. Хоча для своїх чоловіків візьміть то на замітку, воно буде дуже стильно, якщо вони так вдягнуться. Особливо, якщо вони вас люблять носити пальто. Я знаю, що не всі так дуже люблять, але є ж чоловіки, які люблять. Та, про чоловічий стиль це ще було окреме питання, яке я хотіла зняти. Ну, то колись буде про то відео. Напишіть, чи вам буде цікаво таке послухати від мене. <laughs> Можу притягнути сюди свого чоловіка і на ньому показувати. Так, буду його експлуатувати, я така буду аб'юзерша, <laughs> уявляєте? Для свого контенту буду його експлуатувати. А що? Ну, якось. Треба виживати. Дивіться, я підготувала тут кілька, наприклад, три різних пояси, і кожен з них буде е, повністю міняти лук. Так, почнемо з такого чорного грубого. Ох, тут мене стиснуло так відразу. Нічого, зібрало, <laughs> як то кажуть. Бачите, образ відразу помінявся. Можна вдіти того якусь шапку і взяти хустиночку. Дивіться, хустиночка. Якщо чесно, я взагалі-то не дуже люблю ті шарфи носити. Ви знаєте чого? Того, що воно мені завжди падає, воно десь там, треба його поправляти, воно, коротше, мені душить мене, я не знаю, мені якось некомфортно з ними. Але коли я вдягаю якусь кофту, яка йде тут не під шийку, а має якісь декольте або виріз, чи ще щось таке, ну то типу треба взяти шарф, бо щоб банально не було холодно, тому що я не буду ходити повністю з відкритою голою шиєю. Тоді я, звичайно, беру шарфи, зараз ми будемо дивитися, як їх зав'язую. Але коли в мене все-таки є якась така, от бачите, як в мене, наприклад, тут кофта така майже під шию, то в мене немає потреби вдягати якогось теплого шарфа, бо мені, в принципі, і так тепло в ньому. Тоді можна взяти якусь хустинку, вона так сильно не сповзає, але вона відразу розбавляє той образ, як то кажуть. Дивіться, хустинки так само купуєте до вибору, до кольору. Вони не мають бути шовковими обов'язково, якщо чесно.
Бо я не сильно бачу сенсу купляти прям шовкову хустину. Щоби що? Щоби просто заплатити за неї купу грошей. Я не знаю, для мене хустина — це якась така штука, типу, яких має бути багато різних, того що вони там можуть бути різні принтовані, кольорові і так далі. Вони вже акцентні, запам'ятовуються, і ними просто розбавляєш образ. Нащо мені брати її якусь е, шовкову? Не знаю, хіба у вас алергія якась на, на шовкові, тоді беріть шовкові. Ви берете, того її зав'язуєте. Той. Боже, ви... Блядь, мене, напевно, знову не чути було. Ну, ви знаєте, що хустинки можна по-різному зав'язувати. Там є їх мільйон і один спосіб, як їх зав'язати, аби воно все гарно виглядало. Тако, типу, вбиваєте в пошуку в TikTok, чи де ви там вбиваєте, як зав'язати хустинку, і вам вже мільйон блогерів показує, як їх там оригінально зав'язати. Але то навіть не треба їх оригінально зав'язувати, просто як-небудь замотала, запхала і вже, типу, класно, бо вона просто е, принтом своїм робить всю справу. Там не суть в тому, як ви її зав'яжете. Або повернемося, коротше, до поясів. Дивіться, ми подивилися, як воно може виглядати з таким поясом, а я зараз попробую поміняти на щось інше. Дивіться, це може бути пояс, наприклад, такий з пряжкою можна додати там. Не звертайте увагу, що сьогодні я перед вами в тих балетках буду ходити, бо минулого разу я <laughs> нехтувала шапками, щоб мені не було так жарко, чи там, а сьогодні я буду нехтувати теплим взуттям, бо поки знімаю то відео, то можна здуріти, то спаритися е, вдома, але на вулиці я якби <laughs> відео точно не піду знімати, тому дивимося далі. Дивіться, можна зробити з таким собі чорним поясочком, вже по-інакшому виглядає. А як я візьму ще такий коричневий, або якщо пошукати там прямо якийсь такий в підтон, тобто з тим можна гратися е, до схочу. І кожен раз щось трохи міняється, правда? Мені то дуже подобається, не знаю. О, ну що, дивіться, знову новий образ вийшов. Бачите? Бачите? Волосся забираємо. Е, додаєте сюди ще якісь рукавички чи ще щось. Давайте будемо пробувати зав'язувати якийсь шарф. Леопардове, ясне діло. Е, леопардовий шарф. Е, Боже, цьому леопардовому шарфу, якщо чесно, я вже скажу вам, не пам'ятаю скільки років, бо я його дуже люблю. Його носила і носила, і ніч йому нема, як то кажуть. Я десь дивилася, як то по-новому зав'язувати ті шарфи. Щось я там, щось там таке якесь було, якось таково. Отак. Якось туди його заплітати. Чи як його то було? Може, то було якось по-інакшому. Лайфхаки, розумієте, ті. Отако. О, дивіться, дивіться. Світло! Ну що ж таке? Слухайте, цей образ взагалі такий нічого вийшло, я вам скажу вам я. Вділа я ще шапочку таку, ніби я все в тон, тут трошечки якби і коричневе, але розбавила його леопардом.
Е, не знаю, може він там трендовий, не трендовий, для мене він трендовий завжди буде. І оцей такий, типу, прикольний спосіб зав'язати шарф, той, як я вам показувала, дивіться, ніби він там ззаді ще висить. Так воно виглядає якось файно, ні? <laughs> Мені дуже подобається. Пам'ятайте завжди, що якщо вам не вистачає своїх шапок, завжди можна позичити свого партнера чи чоловіка, якщо він у вас є, <laughs> або в кого ви там ще маєте. Мене вже під одним відео назвали прям аб'юзером за те, що я, о боже мій, як це я забираю свого чоловіка, його речі. А якщо він хотів вдягнути цей светр, а я тут в нього забрала, оце, розумієте, прям тероризую свого чоловіка, забираю його речі всі його і так далі. Ну, насправді в нас просто з ним нормальні стосунки, і е, нормально, коли його запитаю, можна я візьму сьогодні твою шапку? І він каже мені, можна, окей. І все. <laughs> Типа. На жаль, він так не може брати мої речі, бо він трошечки більший за мене, а мені його підходять. Тому, ну, така вже доля, ну, що зробити? Ну, розумієте, не повезло йому, от не повезло, він великий і не влазить в мої малесенькі речі. <laughs> Але в нас то все по любові з ним відбувається, не переживайте, я тут нікого не тероризую вдома <laughs> для того, щоб забирати його речі. Просто мені так подобається. Мене, мені все рівно, мені здається, що скільки б в мене тих шапок не було, мені все рівно буде мало, бо мені буде хотітися постійно якусь нову, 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 а я ж не йду і не скуповую відразу всі нові. Нащо скуповувати, якщо то вже є в чоловіка? <laughs> Ху, ви знаєте, а в цьому бодіку я реально відчуваю себе прямо в якійсь термобілизні. Е, в мене крім нього нічого немає, я вдягаю якийсь верхній одяг, і я вже просто тут дурію, хоча я спеціально виключила батареї і старалася, щоб було трошечки прохолодніше вдома, але все рівно дуже тепло. Ну, якщо ви бачили моє попереднє відео, то ви знаєте, звідки цей бодік, і тепер ви розумієте, що я собі залишила з того всього е, вибору. Е, він, правда, був не один, а я ще дещо замовила, але ним прям супер задоволена. Ну і давайте перейдемо з вами до тяжкої артилерії. Пуховик. Хтось мені під попереднім відео написав, що ті всі мої образи то не на справжню зиму, а на якусь осінь. Е, прямо не знаю, в якій осені ви ходите в таких пуховиках, якщо чесно. Того, що я вдіваю цей пуховик тільки коли вже температура сягає нуля десь там, е, і ну, там плюс-мінус отак от. Якщо я його вдягну швидше, то це буде прям, ну, я запарюся в ньому. І так само, якщо чесно, в тих всіх пальтах. Пальто, якщо я вдіваю просто самі джинси, без колготок, без нічого, і якусь там кофту, тоді пальто накидати, та, це на таку осінь, типу плюс десять може бути. Але якщо вже холодніше, то я просто вдягаю ті додаткові шари, і мені стає дуже жарко. Ну, а про цей пуховик я взагалі мовчу, якщо чесно, в ньому дуже жарко, він дуже, він дуже теплий. Яка осінь взагалі, люди, не знаю, ви що, ви, ви звідки? Мені здається, що на такому пуховику можна ходити мінус двадцять, якщо вдіти там щось нормальне під низ, і нормально буде. <laughs> Серйозно. Що отут позащіпати ці всі, е, то така прям як закутана, буду, дуже буде тепло.
До, тому до нього я, в принципі, майже ніколи не вдіваю ніякий шарф. Хоча, якщо чесно, то це дуже гарно виглядає, тому що, я вам показую, коли пуховик є, і він такий весь блискучий, а до нього додати такий, типу, шерстяний шарф, то поєднання якраз цих різних фактур, воно дуже класно грає в образі. І воно е, взагалі-то дуже прикольно додавати до цього пуховика шарф. Єдиний мінус тому, що пуховик слизький і по ньому все їздить. Тобто шарф, якщо я защіпну пуховик і вдіну зверху той шарф, воно, він просто буде мені постійно спадати. Або його якось треба так зав'язати, щоб він не падав, розумієте? Ну, це така буду я прям якась як вже чисто фасоль, не фасоля, а цибуля, господи. <laughs> Ідеально, ясно би було отак от, знаєте, розстібнути там пуховик, розстібнути, повішати того просто шарф, просто тако повішати. Бо він тоді, то дуже модно, знаєте, носити шарф, коли він просто таково висить і типу ніяк не зав'язаний. Він видовжує зріст, робить вам такі додаткові е- вертикалі, не горизонталі, вертикалі в образі. І ясно, що воно дуже прикольно, тільки воно не практично. Практично, якщо ви цей шарф повішаєте на шерстяне пальто, то та, воно не буде звідти з'їжджати. Але з пуховика, бляха, він буде з'їжджати, і що би ви з тим не робили, ви мусите або його якось прищіпати, або зав'язувати, аби воно не їздило. Хіба що ваш пуховик, він такий, типу, не блискучий, не, не гладенький, не слизький, то може там ще якось воно буде триматися. Хоча я сумніваюся в тому. Тепер маю ще один такий лайфхак. Коли ви маєте шерстяну шапку, яка вас ото тут кусає всюди, повністю лоб від неї чешеться, або ви маєте таку шевелюру, як в мене, і не знаєте, що зробити, аби ті кучері трохи зберегти, але е, все-таки зігріти свою голову. Є, придумали вже для вас такі, е, такі лайфхаки. Вони продаються вже прям і такі шапки, е, там, де зверху вона е, шерстяна, а всередині має таку шовкову підкладку. Тут я беру якраз таки натуральний шовк, бо це важливо для того, щоб волосся так сильно не електризувалося. Щоб ця штука виконувала всі свої функції, важливо, щоб вона була з натурального шовку. Тут це важливо, на хустинці ні. І тут е, я просто взяла кусок шовку і це оце собі таке сама пошила, якщо чесно. Там, <clears throat> по ідеї, тут має затягуватися ще такий шнурочок, типу запхати там нитку і затягнути, щоб воно отут от стягнулося, а тут було отак от. Але, якщо чесно, я дуже рідко її ношу, воно мені якось все одно незручно. Е, я просто беру таково, е, запихаю її в шапку. Е, і тоді одягаю її на голову. І для особливих випадків, коли я реально хочу зберегти свою шевелюру, воно реально допомагає. Дивіться, але тут треба так, типу, вдіти.
Ну, ясне діло, поховати то все, що там, де не видно би було. О. І от, я не знаю, а то не видно тут? Ні. Бляха, ще й тут рубчик собі лишила на чолі. Ну, це ж треба було. Ладно, ну, ви розумієте, рубчик треба десь там ззаді поставити. Воно нічого тебе ніде не кусає, е, волосячко не кушлатиться від того, кучері не повстяться, воно потім не електризується, і все рівно е, голові дуже тепло. І це дуже класний лайфхак. Е, коштує це недорого, бо ви йдете просто в магазин тканин, купуєте кусок шовку, який реально не дуже дорого коштує. Йдете до якоїсь там першої кравчині, або самі, якщо маєте машинку, десь там сіли, то зробили. Можете навіть пришити то, в принципі, до своїх шапок. Ви можете зробити кілька таких штук і попришивати до шапок, і е, так собі носити. Тому що, ну, знайти реально класну таку шапку, яка би нормально виглядала і мала всередині ту штуку, майже нереально, то я вам кажу. Може, колись зроблю свій бренд і буду таке вам шити, але ні. Що, що я це придумаю? Тому, як вам такий лайфхак? Напишіть мені, чи ви колись таке пробували, чи ні, бо я знаю, що вже досить дуже популярна штука, і багато салонів, особливо для кучерявих людей, таке продає. Мені здається, що в моїх улюблених Space Curls теж е, були якісь такі підкладки, е, я точно не пам'ятаю. В них там були точно шовкові резинки, і мені здається, що якісь підкладки під шапки або щось, щось таке було в них, коротше. Є ще багато моментів, як можна е, утеплитися, щоб не псувати собі зачіску. Особливо зараз модніше різні такі теплі хустки, які зроблені прям з плащовки, там, де ви їх вдягаєте. Мені здається, що це теж дуже класний варіант, воно е, стильно, класно виглядає. Якщо чесно, то для того відео я хотіла ще замовити собі додаткових якихось кілька штук цікавих, бо поки я показувала вам все тільки, що є в моєму гардеробі, і то ще все не показала. Насправді експериментувати з такими аксесуарами, як шарфи, рукавиці, можна просто до безкінечності. І е, реально дуже то збагачує ваш образ, і не треба того жалітися ходити і казати, що я цілу зиму ходжу в пуховику, я не знаю, як зробити образ цікавішим, бо ви це все показуєте з відкритим образом, а коли закритий пуховик, то воно не цікаво. Цікаво, додавайте якісь рукавиці, додавайте якийсь шарф, е, якусь шапку. Я дуже хочу купити собі е, ще таку, е, мені подобаються такі ніби з вушками, знаєте, довгі ті шапки. Мені таке дуже таке цікаве. Е, поки не знайшла якоїсь своєї суперкласної, але я вам е, отут прикріплю фотографії, що я хотіла ще замовити додатково собі для цього відео, але щось не встигла. Моя хвороба мене вибила повністю з колії. Е, в мене ще тут е, стоять повно коробок е, з тим новим одягом, яким я хочу знімати відео луків для корпоративу або якихось новорічних свят.
Але я ще все ще чекаю на ще одну посилку, тому коли в мене вже буде то все разом, то я обов'язково то все знімлю вам. Мені здається, що того разу відео вийшло не якесь таке не дуже смішне, знаєте, як ви мені завжди пишете. Але е, я щось налаштовувала, налаштовувала себе на той настрій, а настрій якось до мене так і не прийшов. Е, ну, що поробити, знаєте, не кожен день буває такий нормальний настрій в мене. І я, знаєте, людина, і я хворію, і е, бувають в мене дні хороші і дні печалі. <laughs> Бля, от вже, бачите, починаю розказувати і вже щось приходить, тому під кінець відео розговорилася. Добре, що сьогодні вечором ми записуємо е, новий подкаст, а я до того моменту вже буду підготовлена, як то кажуть. Е, в нас же вийшло, до речі, два подкасти на е, ютубчику. Я вам прикріплю посилання на наш подкаст з моєю кумонькою внизу. Переходьте, будь ласка, послухайте, бо в останньому я там розповідала про своє материнство, свій досвід. Е, можливо, ви чули, як сьогодні на фоні плакав мій син десь там далеко. <laughs> І якраз в тому подкасті ви знайдете пояснення тому, чому мама так спокійно перед вами знімала далі відео, поки дитина там розривалася в своїх плачах. Та й взагалі я там розказала дуже багато такого особистого цікавого і пізнавального. Буде цікаво послухати людям як і тим, в кого є діти, так і тим, в кого дітей немає, повірте. Тому чекаю вас на подкасті, а також на моєму наступному відео з новорічними луками. Постараюся пошвидше його зробити і змонтувати, щоб ви мали час підготуватися до вашого новорічного корпоративу. Напишіть мені, що ви думаєте про ті всі шапки, що я вам показувала, і ті лайфхаки, і чи було для вас то корисно. Я дуже ціную ваш фідбек, для мене це дуже важливо. Цілую, люблю, бувайте, той раз не буду говорити, просто па-па.